Вітаю! Обласна влада продовжує працювати над посиленням соціального захисту наших громадян. Щодня ми разом працюємо над тим, щоб допомога була ефективною та вчасною. Вразливі категорії населення далі отримують виплати від держави. Зокрема, з початку року було спрямовано понад тринадцять мільйонів гривень на підтримку малозабезпечених сімей, двадцять шість і шість мільйонів гривень людей у скрутному становищі, один і один мільйона гривень дітей-сиріт, п'ятсот тисяч гривень постраждалим внаслідок катастрофи на ЧАЕС, шістнадцять і один мільйонів гривень інша допомога на дітей. На базі обласної дитячої лікарні продовжує працювати Херсонський обласний центр комплексної реабілітації дітей з інвалідністю. Нині центр надає послуги двадцяти трьом дітлахам віком від півтора до шістнадцяти років, які мають синдром Дауна, епісиндром, гідро- та мікроцефалія, Д Ц П, ранній аутизм. Також триває робота щодо забезпечення осіб з інвалідністю допоміжними засобами реабілітації. Нині видано шістдесят п'ять направлень для п'ятнадцяти осіб, серед яких троє військових. Продовжуємо допомагати людям евакуйовуватися до більш безпечних регіонів. З моменту деокупації виїхали понад сорок дев'ять тисяч жителів регіону, серед яких шість тисяч сімсот дітей та чотириста сімдесят п'ять маломобільних осіб. Є можливість виїхати як потягом, так і автобусом. Також у більшості регіонів підготовлені місця компактного проживання, контакти яких у дописі під цим відео. Якщо ви ухвалили рішення евакуйовуватись, звертайтесь до обласного контакт-центру за номерами нуль вісімсот сто один сто два або нуль вісімсот тридцять три нуль дев'ять п'ятдесят один. Завдяки роботі Українського Червоного Хреста запрацював мобільний лазнепральний комплекс. Це спеціально обладнаний автомобіль, оснащений душовими кабінами, пральними та сушильними машинами, генератором, резервуаром з водою та повітряним обігрівачем. Першочергово послуги надаватимуть жителям Херсонщини, де існують проблеми з водопостачанням. Дякую волонтерам за турботу про жителів регіону. Дякую за увагу. Слава Україні!